Доброго здоров'я, шановні пасічники, всі глядачі мого відеоканалу. І, звісно, сьогодні чергове відео, так як у нас майже закінчення неактивного сезону, а закінчення головного медозбору, який всі е, пасічники чекали, не дивлячись на погоду, не дивлячись на розвиток бджіл, не дивлячись на те, що в нас в країні, ну ми всі бажаємо, знаємо, віримо в перемогу і віримо в те, що буде все добре. Ну, життя продовжується і, звісно, о, навіть і собака підтверджує. <clears throat> Хтось мене питав, що за сторож, крім камер, хто може бути. Оцей не підведе ніколи. Не те, що буває серед людей. Так, добре, Від, не, не відволікаємося. Значить, у нас остання відкачка меду. Для когось то вже давно то пройшло, для когось ще йде медозбір. Пасіка пасікою, ще завісить і медозбір. Соняшник раз відкачалося, як говориться, пізній соняшник. Щось трошки на кінець підніс також, і це все змішується якби з золотарником, то що зараз йде продуктивний взяток. Але ж ми вже теж, як би говориться, заокругляємося і відкачуємо рамочки медові, взяток є. Можливо, хтось і зараз і недовольний тим, що щось росте, щось цвіте, а медозбіру немає. Ну, це ж різні фактори є. Я з медом, якби. Хтось цукром кормить, а я качаю мед. Ну, що далі? Ну, от в цьому ряду я вже якось був раніше показував. Знову ж до того самого йду, вже, вже після мого показу раз відкачував, потім другий раз зачистку робив. Ну, а тепер, що там золотарник дає, то я також от покажу, і між іншим він нормально дає. Погода цьому якби. Так, щоб навіть до верха достати тут, то ми робимо так. На золотарник, от як ви бачили раніше, у мене тут йде дві наставки. Тут було відкачано також другий корпус, тут слабша була сім'я відкачана. Ну, коротше, що тут об'яснять?
Зараз вечірній вже пізній вечірній час. Згоню їх вверх. Бджоли достатньо є, сила збереглася. От. Другий корпус. Паралельно з цим відео, що зараз знімаємо, там відкачувалися не остатки, а також на першому точку. От дивіться, вже багатьох трутня гонять, а у мене ще трутньовий розплід навіть є. Ну, видно, блистить, тобто подносилося, позапечатався мед. Ну, він завжди якийсь, дивлюся, цей золотарник, якщо його дивитися, то ну, печатка навіть меду не, не така, якби мала би по стандарту бути. Де ще, ну, залежить від рамки, мабуть, і свіженьке чи не свіженьке воно. Ну, є, дивіться, от. Є, можна. Опа. Ось так. Так, я думаю, що і внизу треба буде показати. Позапечатуваний мед. Ось, видно. Тобто два корпуси меду ми знову ж таки беремо. Все, що в гнізді далі залишається, залишається для бджіл. Гніздо не буду зачіпати. І ще одне скажу, що коли взяток зараз є, золотарник продукує нектар, бджола не зношена і не мала впливу кліща, вона спроможна ще працювати на користь для себе, для сім'ї, для зберігання кормових запасів або накопичення, поступове накопичення зернових запасів. Для чого? Для того, щоб зимову брати і користуватися медом із золотарника. Хтось цьому не придає значення. Ну, тут я не буду ворочати, що тут, як говориться, <clears throat> у мене, щоб достати цих дадановські рамки я піднімати не збираюся. То одна лишня морока. Ну, можна бачити також. Згоню є. О, теж мед, теж добре діло роблять бджолки. Загуділи.
До речі, після соняшника, ну і тут теж така печатка. До речі, після соняшника тут була ще один корпус, останній, що відкачував. Трутень є, ще й свіжим виходить, не, не ганяють їх. От вам це індикатор того, що ще бджола в активному стані, ще любить трутня, а не гонить його. Зняв і на золотарник вже це залишив, і як ви бачите, є. Є. Що цікаво, що ще вони не зупиняються, а несуть. Так, що тут? Що тут у нас? А, теж доданочки. І вже хай раз почав, то покажу. Дивіться, роздуті рамки, тут, мабуть, дев'ять. два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Да, після відкачки меду останній раз е, соняха, тут я взяв дев'ять штук, ну розширив, вони, видно, печатка така трохи роздута. От. Все, що буде в гнізді внизу, зачіпати не буду, їм піде в зимівлю. Це основне. От таке у нас зараз правило. Крім того, порівняйте ціну цукру на тих вісім гривень чи десять, мед чуть дорожче, то знаєте що? <clears throat> Візьміть, розколотіть той цукор, закорміть бджоли. І після того побачите, чи вигідно закупляти цукор, десь їздить. Ну, тут теж у мене вже в ряд племінної йде тестова. Також залишив один. Не можна було навіть прививки зробити. Я вам кажу, що подливали капітально, то зменшив, забрав наставку, далі не ставив. О, так. Ну, отака. Отака у мене бджілка. Якби що тут витягувати, не витягувати. Я не знаю. Варто його теж чи ні. Що тут сказати? Тоже скільки я залишив? чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тоже дев'ять рамочок залишив. І також вони роздуті. Ну, можна було б і десять, але для чого? Ну так. Взяточок є. Несуть, запечатано все, остальне туди. Бджілка сіренька, гарненька, ну суперово. Спитаєте, що за лінія? Ну скажу вам, що це за лінія. Андреса Роє з Вангероги.
Тобто стройзик. По лініях смішно, не смішно кому там, чи є ті лінії, чи нема. Я не один раз об'ясняв, а так, хто хоче доколупатися, я зроблю особливо для допитливих, зроблю відео по лініях і побачите, чи є вони, чи немає їх. Це вам буде як спойлер зараз. Чи є що там по тих лініях, чи немає. Бо комбінації ви точно знаєте, і знаєте по материнській лінії, чи є, чи немає. Хоч батьківський може бути визначений. Але чи лінія носить мед, чи ні, чи, чи бджола носить мед, чи ні, от питання стоїть. Що важливіше? От дивіться, також та сама історія. Е, питають мою, мене ще одне про бджолу, яка строїть отакі нарости чи не строїть, чи липить віск, чи не липить. Вам я показую, ви самі бачите. Це вам буде відповідь. Натуральна карніка, продуктивний взяток, середній взяток, навіть в більшій мірі підтримуючий взяток. І вони будуть отаке робити. Отаке будуть робити. Це не ото, що я вощини не додаю, чи ще небудь якісь причини, що я не роблю. Вниз покажи, там теж все залито. Так як і в тому році, ну, як і в тому році було в мене, в зиму пішли майже на золотарнику, так і в цьому році підуть. І крім того, що хочу додати, зимують дуже добре. Дуже добре зимують. І нащо мені той цукор пхати їм? Хоча, коли б мед був би оптова ціна по п'ять євро, то звісно можна було б щось гребти більше і, і, і подкормлювати там цукром, як зараз подкормлюють, і нарощують взиму. Воно мені не потрібно абсолютно. Тому що тут, підтримуючи взяток, за це зараз продуктивний взяток є. Ось таке. Далі що? Пару штук покажу ще в інших і все, буду закінчувати. О, так що таке. Ну, тут теж високо. Ця є сторона у мене трохи пострадала, все-таки воно хиталося, хиталося, то говориться, і впало. Але не від того, що подставки, а від того, що медом були забили. Ну, тут знов та сама картина, зразу після відкачки. От буквально за короткий час. Ну, ви бачите, і бджоли хватає. Тут вам і карніка.
Я не знаю, як та карніка буде у вас вдома давати продукцію цю. Тобто носить мед, поведінка, те все, це все залежить від місцевих умов на генетиці, якщо говорити, то і теж воно має значення, бо спаровується ніби з домашніми трутнями, з карнікою, але ж подвозять люди на медозбор за два, за три кілометри стоять, а там ну, які дракони літають в них, десь спаровуються, то буває і бджола з жовтизною, але це не показник, основне те, сама характеристика і поведінка. Ну, а на низу ось можна побачити цілий, я замінив цілий, було в мене е, рамки з вощиною, корпус, вони відтягнули, я відкачав, і знову ж таки воно стоїть на низу і запечатано, і все добре. Ось так. Ну і паралельно я вже кажу, що вставляю там відео по тому з іншого точка, де в мене закінчувалася відкачка, і, і що? І все. Можу давати на осушування рамки їм, а можу і не давати, то залежить від того, є по, по бажанню, де й так. Ну, отак, хлопці. Більше, я думаю, в цьому сезоні по медопродукту. А, о, забув. Забув. Значить, уже скоро буду привозити з медозбору. Привезу е, пасіку, частину, частинку пасіки. Там, де я на гречку возив, де бачили. Коротше, там робиться, я це останній раз як їздив, вже, вже, мабуть, тиждень, вже там так було запаковано, заштукатурено, так що там откачувати треба буде. Ну, залишив там, як є, одним словом, відкачка ще не робилася там, як є, там трохи ще збоку і соняха було, ще й соняха додали. Тобто, що верх, що низ, що гніздо, там, скоріше всього, що позаливано. Позаливано і то крепко позаливано. Ще з ним треба поратися. І тоді, коли буду там відкачувати, от так я вам скажу, є в мене один препарат, коли ні воздуходувки, ні руками не треба рамки трясти, не треба щіточкою змітати бджіл. Там ту штуку раз, буквально за хвилину часу, дві хвилини, і вся бджола з верхніх корпусів іде в гніздо. Ну, такий є препарат. Так що так. От. Що скажу? Чим міг, тим допоміг. Дехто що питав, я відповідь дав. По пасіці теж, якби показав щось трошки, всього я вам бігати не буду показувати, воно і лишнє. От. А, ну, теперішній якби сезон вдався.
Далі що? Довідкачуємо мед, бочки і ждемо ціну на мед по п'ять євро. Ну, надія то таке є. Ну, будемо надіятися на краще, ніж те, що зараз маємо по цінам. Ось так. Все, кому було цікаво, ставимо лайк, підписуємося на відеоканал і до слідуючого відео. Всім до побачення, щасливо.